Чим я сьогодні займаюся, так це те, що тут стоїть дистронік, який я зараз зняв. І його проблема в тому, що він з Америки був погнутий. Е, тобто сам пристрій цілий, однак е, опора його, як бачите, повністю крива. І зараз я попросив у сусіда, е, згадав, е, попросив лещата у сусіда, щоб вирівняти ось, ось ці кріплення всі опори. Наскільки це можливо. Ну, оскільки є тут е, регулювання, то відповідно зробимо так, щоб дистронік стояв максимально рівно. Чим зараз я буду займатися? Оскільки лещата не закріплені, то відповідно доводиться паралельно їх притримувати, незважаючи на те, що вони і так важкі. Пам'ятаєте, як на уроках праці казали не підставляти палець сюди, коли воно падає? А, випадково трошки вже не прибив, але так. Тому техніка безпеки найголовніша. Хотів кудись поставити камеру, щоб показати, як відбувається вирівнювання. Тобто, бачите, зараз на певний градус цей і затискаю, і фактично воно повертається у цю площину. Все майже відрівняв, крім усього кріплення. Зараз буду його вирівнювати на ваших очах.
Наскільки мені вистачає сил з урахуванням того, що лещата не прикручені. Ну що, візуально більш-менш стало рівно. А, цікаво це те, що тут кріплено спеціально під якимось незрозумілим кривим кутом. Ну, мабуть, того, щоб ніхто не зміг повторити таку деталь тайванця, зокрема. Е, тут трошки самопало, тому що був зламаний ось такий ось е, вусик. Е, він впирається в обламане місце, тим самим фіксуючи його. Е, до того мої зборщики фактично під якимось незрозумілим кутом просто крутили саморіз. Вважаю, що це повна херня. Так що тепер е, встановлюю на місце дистронік і сподіваюся, що він тепер буде максимально рівний. А якщо ні, то підкручу трошки вже по факту. Так, дистронік на місці. По світлу, як бачите, по ідеальній площині. Так, ледве видно десь було, однак зараз, мабуть, не буде звідси видно. Однак в будь-якому випадку по світлу можна зрозуміти, що я виставив, наскільки це можливо, рівно. І тепер подивимося на практиці, якщо треба буде, в яку сторону підлаштувати вліво чи вправо цей дистронік. Дистронік фактично за цим значком схований і дивиться за автомобілями, які йдуть попереду. А камера відповідає за смуги руху, тому фактично вони працюють в парі. На цьому на сьогодні налаштування дистроніка я завершую.
Ось так працює попередження про зіткнення. Звичайно, воно і до мого ремонту працювало, однак, вирівнявши його фактично по всім осям, Воно стало якісніше працювати, тому що воно тепер дивиться рівно попереду, а не кудись вліво, чи вправо, чи вверх, чи вниз. І тепер частіше це, ця, тут висвічується ось цей брейк, тобто гальмуй. Або якщо сам провтикаєш, то автомобіль сам підгальмує.